Всім привіт! Ви на каналі Шевченко Андрій Плей. І сьогодні я вам покажу всю мою колекцію кіндерів. Ну, пару то мені подарували в школі про один нечемний хлопчик, хоч він не нечемний. Ну, коротше, у нас тут будинок будують, гарний. У нас тут гарний вид. <laughs> Ліс. Ну, гарно, як на Мальдівах. Добре, давайте почнемо з равликів. Це не з кіндера, це з таких упаковочок, ну то не кіндер, коротше. Отакий от. Треба ставити подальше. Я буду ставити трошки подальше, щоб вам було видно. Далі в нас отакий на скейтборді. Там трошки темно, певно, мене видно, не знаю, зараз я. Опа, трошки світліше зробив. Такий, дивіться, отакий от. Ставлю його сюди. І більше в мене немає їх, так? А, ні, є ще один. І вон такий. Вон такий. Не знаю, щось там світло трохи падає не так. Отакий от. Не знаю, в мене трошки світло так. Коли я. Ага, коли я руку близько навожу до камери. Коли я близько до камери щось підвожу, то в мене просто таке. Так. Так, ще у мене є така якби підставка для паперів. Так, треба трошки далі показувати. Отака на шнурочку. Підставка для паперу, якби. Під низ в лапки сюди ставив, постара... Постараюсь трошки ближче показати ось. Ось. Бачите, у мене екран чогось темніє. Може, у вас не темніє, я не знаю. Отакий от. У мене він темніє. <coughs> Бо я знімаю на планшет. Так, добре. Далі. О! Це мені попалось в кіндері в минулому відео. Коли я розпаковував кіндер, мені попався оцей каток. Отакий от каточок. Класний. І ззаді отаке от. Ззаді, стой, ззаді трактор, спереду каток. Що за логіка? Так, трактор, а так каток. Окей, ставимо. Далі у нас отакий лев є. Он такий. Такий лев.
Прикольненький. Такий от. Так, далі в мене недавно я відкривав Kinder Joy. Kinder Joy, і мені попалася така черепаха. То вже було пізно, тому я не знімав відео. Я, коротше, не зняв. Така черепаха. Їхня колекція. У мене нема колекції, але з них можна збирати колекцію. До речі, той динозавр мені, ну, в класі той нечемний дав. Ну, то мені попався такий в Kinder Joy. Але я його не склав. Так, що ще з мого? З мого. Така машина якби трансформер, вона якби низька, а коли ти нажимаєш, то вона якби підніматися має. Во. Зараз я попробую продемонструвати. Але вона чогось не хоче. Вона не хоче, коротше. Вон така машинка, типу трансформер. Вона якби типу амортизаторів, амортизаторів тіла. Ну, така машинка. Ага, вам тут уже не видно. Певно, мені треба складати в другий ряд, а лева вам ще видно. Може, я ще трошечки посуну і сюди ще поставлю черепаху і машину. Вам має бути видно. Так, що ж тут ще у мене є? Отака якби підставка для телефона. Якби підставка, ну вона нічого не тримає, насправді, вообще. Вона майже нічого не тримає. Отака от підставка. Ну, я її положу. Далі в нас ще є, що мені, що в мене є свого. Он таке, он така машинка, і вона на таких радіаційних колесах, які с... і вона сама їздить. То прикольно. Вон така от машинка. Прикольно. Йдемо далі. Так, підписники, продовжуємо. Ще у мене недавно попався такий брелок, я тільки що от зняв з рюкзака. Зняв з рюкзака такий брелочок. Такий. Зараз воно буде стане світле, бо не знаю, може у вас зараз теж світло. У мене воно, як бачите, темніє.
Я не знаю, що з моїм планшетом, що з моєю камерою. Ось такий брелок. Ставлю його сюди. Дальше з свого у мене є вон такий вертольотик. Вон такий вертольотик. Тут зверху, що має бути та штука, але я не розібрався, як її причепити там якось дуже мудрьоно. Ставимо. Дальше з мого. В мене ще є щось свого? Так. І в мене ще з свого є отакий брелочок. На ключі. Вот. Ой, підписники. Аварія у мене трошки. Кіт. Ти зробив галочку. У мене тут такий кіт висить. Він всім привіт передає. Хоч ми на дев'ятому поверсі, ми дуже високо. І нікому не видно нашого кота. Я думаю, ми кудись його перевішуємо. Ми самі його не бачимо. Або з другої сторони повішати, і ми його будемо бачити. Ото ідея. Надіюсь, він не впаде вниз. Але він тут не падає, що він, він як міцно тримається. Добре, отакий є. Тоже брелочок, я попробую його поставити. Добре. І тепер то, що мені... А ні, ось ще є моє. У нього що має бути хвіст, то він постійно відпадає. І верх той відпадає. Почекайте, вам не видно. Так. Стоямба, тут забагато там. Отаке от. А тепер то, що мені дав той нечемний однокласник. Він мені <laughs> іграшки дав за пульки від пістолета. Коротше, отаких два динозаврика. Такі два динозаврика. Ось. Такі два динозавра. Одинакові, просто різних кольорів. Ось попробую. Ось такі два динозаврика. У мене ще є, але я його не склав. В мене зараз немає його з, з, з собою. Я його не маю. Зараз я його попробую поставити.
Так. Добре, я його поставлю на хвіст, отак, коротше. Того так само. Так. Так. Другого вам трішки не видно. Ось так. Добре, ви вже бачите ту собаку. В неї рухаються лапки. Коли рухаємо за лапки, то відкривається ротик. У мене є молодший братик, як чує, він там агукає. Агу-агу. До речі, пишіть в коментах, в кого є братик теж. У мене хлопчик. В кого... Пишіть в коментах, в кого сестричка, в кого хлопчик. Мого звати Дмитрик. Пишіть, в кого є теж молодший братик або сестричка, як, як його звати або її. Отакий, отака, коротше, собака. Во, така собака. Я її ставлю. Поставлю-ка я її сюди. Отакий от робот на колесах. Ось. На самокаті, якби. Опа. Я думаю, ви встигли побачити. От сюди під краєчок поставлю. Опа, от так. І він мені дав отакі дві пандочки. Пишіть в коментах, у кого є сестричка і братик. Так. Це було останнє. Ось зараз я вам ще раз покажу всю мою колекцію. Ось це вся моя колекція. Але це не вся колекція. Хто хоче, щоб я показав всю колекцію, ну, ті вже не буду показувати, а ті, що в мене лишились, просто вони десь отам от лежать в шафі, я їх не знаю, чи знайду. Пишіть в коментах, чи ви хочете, щоб я подивився, показав вам, які в мене ще є. Всім па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Отака у мене колекція. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па-па. Підписуйтесь на лайки, пишіть і пишіть коменти, хто, чи, я, чи є у вас е, молодший братик або сестричка. І як його звати, скільки, як його звати. Всім па-па. Ви були на каналі Шевченко Андрій PLAY. Ну і я вже все сказав. Всім па-па-па.